Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн привітала вільну, демократичну і незалежну Україну і вказала на ці ознаки як те, за що бореться наша держава. Далі цитую: «Ми з вами скільки завгодно, бо вільна Україна – це вільна Європа», написала пані Урсула. Привітала нашу державу і президентка Європарламенту Роберта Мецола. Протягом 3,5 років підтримка України з боку Європи залишається непохитною, каже європейська дипломатка. Сьогодні, у День Незалежності, ми підтверджуємо нашу відданість миру в Україні. Справжній мир побудований на безпеці, силі та суверенітеті. Президент Литви теж висловив свої привітання для українського народу. Слухаємо пана Гітанаса Наусєду далі.
Шановний президенте Зеленський, дорогі народи України, вітаю вас з Днем Незалежності. Вже 4 роки ви боретеся за можливість жити на своїй вільній батьківщині. Щодня ви показуєте світовий безпрецедентний приклад мужності та рішучості, зупинаючи жорстоку московську орду.
Бачите, як гарно і виявляється, українську мову можна вивчити, і нічого вона не має до різних русскоговорящих щелеп, які досі залишаються в Україні. Але, знаєте, то тема для іншого дня і, мабуть, для іншого свята. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав теж привітав українців із Днем Незалежності. Так, ми переходимо вже до внутрішньої арени, звідси теж маємо що поговорити. За словами глави церкви, українці здобули незалежність у борні з радянським минулим, а тепер борються з сучасними колонізаторами, які намагаються відібрати у нас право бути народом зі своєю мовою, культурою, історією і церквою. Проте, наголосив глава УГКЦ, замало лише звільнитися від зла.
Бути незалежним означає бути здатним до чогось, бути вільним для того, щоби творити, будувати, розвивати, щоби бути. Незалежна українська держава є необхідною умовиною для того, щоб ми як народ зберегли свою самобутність. Всі ті скарби мови, культури, церкви, навіть державотворення ми повинні розвинути, внести їх у третє тисячоліття. Християни України повинні дбати про те, щоб Україна була успішною державою, щоб базувалася на християнських принципах, де би кожна людина була гідно пошанована, щоб її приватна ініціатива була підтримана і розвинута, щоб ми всі разом могли дбати про спільне благо.